Вітаю, шановні сексуальні пані та панове! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і сьогодні ми будемо обговорювати дуже гарячу тему. Гарячішу, ніж ота погода за вікном, особливо у мене плюс 40, і я просто плавлюся, не можу. А тема наша стосується сексуальних фантазій і як про них говорити в парі так, щоб не розвалити стосунки. І перш за все варто зауважити, що фантазії людині абсолютно притаманні. Це нормально фантазувати. Так працює наша уява. Ми любимо щось уявляти, фантазувати. Дуже добре, коли це щось приємне. В сексі так само. Фантазії ми використовуємо для того, щоб більше збудитися, щоб якось урізноманітнити наше сексуальне життя, щоб додати чогось такого цікавенького, гостренького. І інколи достатньо про це просто подумати, і щось вже таке в тілі відбувається цікаве. Тому фантазії – це добре. Утім, дуже часто буває, що коли одна людина в парі має певні фантазії і хоче розказати про них іншому партнерові, то той може виявитися зовсім не готовим до такого камінауту. І навпаки, тобто, якщо партнер розкаже дійсно про те, що його цікавить, про що він собі мріє, уявляє, для іншого партнера це може виявитися стресом, і стосунки не поглибляться, не зміцніють, а виникнуть певні непорозуміння, інший партнер може починати закриватися, повилазять різні комплекси, почнуться сварки, або просто тема сексу почне замовчуватися і уникатися, що, на жаль, буває дуже часто, бо так чи інакше про секс важче говорити, ніж про те, що сьогодні у вас буде на вечерю. Але як же так говорити про фантазії? Ну, от хочеться б вам поділитися своєю фантазією з партнером. Хочеться спробувати щось новеньке, розділити оце бажання, а раптом і партнеру сподобається. Не завжди ж так буває, що якщо ви розкажете про вашу фантазію, ваш партнер це обов'язково не прийме і взагалі скаже, що ти собі таке думаєш, ти що, ненормальний. Може ж бути і по-іншому. Але тут треба все зробити дуже правильно, акуратно і екологічно. І тут ще є такий один важливий момент, що не всі фантазії обов'язково слід втілювати в життя. Бо знаєте, як воно буває, очікування і реальність можуть виявитися зовсім різними. І те, про що ми мріємо, на практиці може зовсім не так виглядати, і ви отримаєте не те задоволення, яке собі уявляли і мріяли, а навпаки, не отримаєте нічого гарного і корисного, а лише сам один стрес. Утім, це все одно досвід, і лише вам вирішувати, чи пробувати ці фантазії, чи реалізувати їх, чи ні. Бо насправді інколи достатньо того, що ми просто про щось фантазуємо. Бо, знову ж таки, повертаємось до початку цього відео, роль фантазій – це збудити, це зробити яскравіше, привнести цікавість. Тому, наприклад, використовувати фантазії просто на моменті прелюдії – це чудово. Вже їхня реалізація – це окрема <laughs> тема для відео, причому такого немаленького, бо в залежності від цієї фантазії, яку ви вирішите реалізувати, так, чи то якийсь фетіш, кінк, чи то, може, секс трьох, до цього слід підходити дуже, ну, я б сказала так, комплексно і враховувати дуже багато речей, як позитивні моменти, так і негативні, які можуть супроводжувати реалізацію цієї вашої фантазії. Але якщо ви хочете розказати про те, що ви фантазуєте про щось своєму партнерові, то тут треба пам'ятати про екологічність цього наміру. І я вам зараз розкажу такий класний лайфхак, інструкцію, як це зробити. Отже, спершу вам не варто казати, що от ви такі є, і оце ваша фантазія, що ви мрієте там про щось отаке, і давай це пробувати. Ні, треба робити все інакше. Варто спробувати обговорити з партнером, наприклад, що десь ви, не знаю, в фільмі побачили, в статті прочитали, в подкасті почули, друг розказав, що отаке от щось можна практикувати, і це додає вам вогоньку до вашого сексуального життя. Тобто отакий от експеримент, що люди це роблять, і це нібито прикольно. І запитайте у партнера, а що він думає з цього приводу. Тобто просто його думку. Ви не пропонуєте зразу оце робити, або не кажете, що ой, ви оце думаєте, і воно вас так збуджує, давай, щоб і ти там про це думав, якось так. Ні, ви просто перевіряєте реакцію партнера. І отут ви вже й дивитеся за цією реакцією, бо якщо людина скаже, ну, та, ну, в принципі, чому би ні, або хоча б, ну, давай про це подумаємо, або повернемось до цього там через якийсь час. Тобто людина не каже категорично ні, то з цим можна працювати. І тоді ви вже для себе вирішуєте, ага, наступний крок, що б тут можна було зробити? Можливо, якось підготувати до партнера до цієї фантазії, або разом обговорити детальніше через який час. Тобто тут ви вже починаєте вплітати оцю вашу фантазію до вашого сексуального життя. І так час від часу, можливо, якийсь секс у вас і станеться за допомогою цієї фантазії. Можливо, ви її навіть реалізуєте, і партнер зацікавиться врешті-решт. Утім, якщо партнер каже категоричне «ні» і «фу», то тут вже ваші шанси невеликі на те, щоб примусити партнера, так? Бо в такому випадку, якщо партнер каже «ні», а ви все одно так хочете, щоб таки от це спробувати, то тут вже вступають в хід ваші маніпуляції. І про партнерство вже тут десь мало можна говорити. Бо якщо один з партнерів робить щось тільки для того, щоб задовільнити іншого, при цьому не отримуючи ніякого задоволення самостійно, або терплячи щось, або коли партнеру це не подобається, а він все одно це робить, то рано чи пізно ваші стосунки почнуть, дуже шкода, але тріщати по швам і дуже так сильно тріщати. І це не означає насправді, що якщо партнер каже вам: «Боже, ні, і фу, я не хочу це таке пробувати», навіть якщо ви скажете, що це ваша фантазія, потім, да, ви зізнаєтесь, що насправді і ви про це думали, партнер все одно скаже ні, це не означає, що він вас не любить. Це означає, що в силу своїх суб'єктивних причин для нього це неприйнятно. Бо всі ми з вами люди різні, у нас у всіх своя різна сексуальність, тобто те, що нам приносить задоволення, що не приносить, і те, як ми себе подаємо цьому світу, те, як ми проявляємося в сексі. Ми всі різні на цей момент. І наша сексуальність, вона ж формується з дитинства. Ми формуємося з дитинства під впливом нашої сім'ї, вчителів, тренерів, оточення, наших друзів. А якщо до цього ще й додати комплекси, травми психологічні, так, які ми отримуємо там десь в дитинстві, вже може в дорослому житті, то оце все на нас отаким, знаєте, наростає як таким скафандром. І ми дивимося вже на світ через призму оцього всього і сприймаємо те, що нам пропонують, не об'єктивно, а суб'єктивно, бо у нас є своя свідомість, так, те, як ми сприймаємо світ. І тут у партнерів можуть виникати конфлікти на цьому ґрунті, коли у кожного цей скафандр складається з його особистих комплексів і травм, і виховання, і взагалі установок про те, як він бачить, що воно має бути, а у іншого партнера своє. І вони просто б'ються оцими скафандрами і не чують одне одного. От, тому для цього треба підходити обережно до таких речей. Так от, якщо партнер вам каже ні і фу, ну що ж, тоді треба пробувати щось інше. Фантазія, вона ж На те й фантазія. Якщо тут вже присутній момент критичності, знаєте, коли тільки так, а не інакше. Я хочу, хоч всрися, от просто мені треба оце, от воно мене збуджує і все, так, не інакше. Тут вже присутні оці крайнощі. І варто подумати про допомогу, про звернення до спеціаліста, щоб виявити, а що стоїть за цим, а чому воно так, чому воно з'явилося, коли воно з'явилося, що цьому передувало. І зазвичай, коли людина розуміє, що стоїть за цією фантазією, вона, або їй вже не треба її реалізувати, або вона вже не ставиться до неї як до чогось, о Боже, що треба тільки так і не інакше. Тобто пропадає оця напруга. Це дуже важливі моменти. Є ще й інший спосіб. Звичайно, ви можете просто сказати партнерові правду, що от у вас дійсно є така фантазія, що це просто вас збуджує, і ви інколи про це думаєте. Ви можете теж тут провести такий експеримент, і якщо ви дуже переживаєте за свою фантазію, бо фантазії у людей бувають різні, да? Комусь подобається, не знаю, уявляти секс в публічному місці, комусь треба секс трьох, хтось хоче спробувати анальний секс і дивиться тільки таке порно, бо воно його збуджує. Тобто поняття норми в сексології дуже розмите. І у кожного є свої оці такі кінки, фетіші, і це нормально. Ну, допоки, звичайно, це не приносить шкоди вам, іншим людям і взагалі всіх все влаштовує. От, тому все окей. Тобто ви можете взяти якусь таку, лайтову фантазію, наприклад, окей, нехай буде секс в публічному місці. Ви просто розказуєте партнерові, що вас це збуджує. Можливо, ви можете поуявляти, ви б хотіли, щоб ви це поуявляли разом. Або ви б хотіли розказати партнерові, або, можливо, і реалізувати ви б хотіли якось цю фантазію. І якщо знову тут партнер каже вам ні і фу, якщо ви натикаєтесь на оцю таку 100% відмову, то ви знову натикаєтесь на межі прийнятності партнера. Тобто от у нього це так сформовано. І це не ви в цьому виною, ви ні в чому не винні, і партнер ні в чому не винний. І це треба розуміти, щоб в таких випадках могти шукати компроміси. Компроміси і домовлятися, що якщо це ні, то давай щось інше. Якщо не інше, то, можливо, взагалі нічого. А чому? Бо отак. От. Це все про комунікацію в парі. І пам'ятайте, що фантазії це не обов'язково реальність. Вони для того і є, щоб приносити вам задоволення, щоб робити вам приємніше. І, до речі, За бажанням, хто хоче, я часто клієнтам даю таку техніку на розуміння меж своєї прийнятності в сексуальних стосунках. Це така практика, де є список різних сексуальних активностей, і партнери кожен сам собі відмічає, а що для нього окей, що не дуже окей і що взагалі не окей. А потім вони можуть це все один одному розказувати і таким чином шукати, а що у них є спільного. Можливо, вони обидва мріють про спробу анального сексу, але ніхто з них не наважується озвучити це один одному. І така вправа, вона знімає оцю напругу, що насправді дійсно можна про це говорити, можна обговорювати, можна сміливо казати, що да, я це приймаю, а це не приймаю, бо я така. Це окей. Тому, кому хочеться отримати цю вправу абсолютно безкоштовно, напишіть мені в коментарі ваш імейл, і я вам її скину. А на сьогодні я буду закінчувати. Я розказала вам все по суті, не затягуючи, бо кожна третя консультація у мене відбувається з обговоренням того, що у людини є щось, про що їй би хотілося розказати партнеру, і хотілося б спробувати. Але в силу тих чи інших причин люди цього не роблять. Ну, бо там стоїть страх, сором, комплекс травми і так далі, з чим я і працюю на своїх консультаціях. Тому фантазуйте на здоров'я, але без фанатизму. Всім па-па!